39, не була заміжня, дітей немає, що робити, бо я вже просто їду розумом. З вами менторка по стосункам, мама тіндер наречених, і я розкажу, що робити. Дівчата, найпростіший шлях зустріти свого чоловіка – це розслабитись. Як тільки ви знімаєте напругу в собі, у своєму тілі щодо того, що я ніколи не вийду заміж, Боже, я ніколи не народжу. І нарешті починаєте приймати свій унікальний шлях у цьому житті, ви видихнете і почнете більш вільно рухатися, і вам почне нарешті дихатися. І ви зможете зрозуміти, а що ви хочете насправді. І чи ваше це взагалі бажання, чи нав'язане соціумом мати дітей і вийти заміж? Ви ж не знаєте. Я знаю дівчат, які народжували і в 42, і після, перший раз, і виходили заміж у цьому віці. У вас є час, але чим більше ви зжимаєтесь і напрягаєтесь, тим далі